Порівняти зі зруба будинок із цегли, яка там різниця? Зразу скажу, не треба вам того зруба, по-перше. Це на любителя або на якісь такі спеціальні там теми. Будинок зі зрубу розцінюється по підлозі, міряється десь приблизно там до 200 квадратів. Туди входить дерев'яне чорнове перекриття, стіни самого циліндра бруса, дах, мембрана на даху, обрешітка, але без самої бляхи наверху. Тобто і без фундаменту. А будинок з цегли з фундаментом ви можете збудувати десь в 400 доларів за квадратний метр, з вікнами навіть вже, з чорновими перекриттями, бетонним перекриттям. Тому ціна не буде дуже відрізнятися. Але якість життя будинку зі зруба — це повна ерунда. Не ображайтесь, хто живе в будинку зі зруба. Це повна ерунда в порівнянні з цегляною хатою.